У Коломиї перевіряють дотримання правил безпеки в умовах зимового періоду та відключення електрики. До мешканців багатоквартирок навідуються газовики, електрики, представники Де Ес Ен Ес та поліції, щоб нагадати, як вберегтися від нещасного випадку. Спеціалісти проводять інформаційну роботу та роздають листівки із першочерговими правилами.
Якщо немає електрики, за джерело світла.
Маю фонарик.
Без світла немає тепла у квартирі, тому...
Залажу під перину.
Марія Васильівна демонструє енергетикам, газовикам та представникам Де Ес Ен Ес, як рятується у випадку відсутності електроенергії. Ті, у свою чергу, нагадують правила безпеки.
Усе контролюю.
А ще перевіряють справність приладів та інформують про порядок дій у разі тривалої відсутності електро, тепло та водопостачання. І залишають листівки із важливими правилами.
Нагадуватиму собі регулярно.
Нагадувати, ну і завжди про це пам'ятати.
Газовики першочергово перевіряють котли, у яких продукти згорання відведені в димохід.
При установці такого котла повинен бути клапан відсікач і сигналізатор загазованості. Багато бувають випадків, що немає тяги в котлі, може бути зворотня тяга.
Щоб подалі від лиха, старший майстер аварійно-диспетчерської служби А Т «Івано-Франківськгаз» Василь Михайлюк радить не забувати про ініціювання таких інспекцій спеціалістами.
Вентиляційні димові канали перед кожним опалювальним сезоном перевіряють фахівці відповідними приладами. Голова О С Б Б перед кожним опалювальним сезоном повинні би представити в управління газового господарства акти на димові вентиляційні канали.
На Хмельницького один А, де сто тридцять сім квартир, таку перевірку вже зробили, розповідає голова О С Б Б Тетяна Івасютина.
Приходить людина, ця уповноважена, це все перевіряє.
В умовах відключення світла бути пильними потрібно із електроприладами, кажуть спеціалісти.
Багато приладів
Так, включається, виключається, це матись.
виключ може бути коротке замикання, це може бути перенавантаження різного роду.
Та я розумію, <laughs> да, треба вважатися.
Фахівці наголошують, під час відсутності електропостачання будьте вкрай обережні при користуванні альтернативними джерелами живлення та вкотре нагадують про пункти незламності.
Можна прийти, зарядити гаджет, є безкоштовний інтернет, можна зігрітись, попити чаю, є місце обладнане для дітей.